Вельмишановні представники засобів масової інформації, ми маємо сьогодні на меті проінформувати громадськість, вас про випадки клінічного кашлюку, тобто кашлюк, який за клінічною симптоматикою був діагностований у жителів дитячого населення села Гудзовиця Кельменецького району нашої області. Виїзди бригад, педіатричних бригад у райони області здійснюються відповідно до плану, який складається обласним педіатром і затверджується в Департаменті охорони здоров'я. І під час такого одного з виїздів в сімнадцятого березня дитині, яка була на цьому огляді, було клінічно виставлено діагноз кашлюк. Дитині було дано направлення на госпіталізацію в центральну районну лікарню, але вона не була госпіталізована, тобто вони, батьки разом з дитинкою повернулися назад у село. І, відповідно, дитина вже не відвідувала дитячий садочок, а дітки, які решту є в цій сім'ї, на той момент відсутні, таких скарг вже не виявляли. Це дорослі, старші дітки. двадцятого квітня уже за інформацією, яка надійшла від директора ен ве ка, начальника районного управління освіти, і згідно листа, який був адресований на ім'я головного лікаря Центру первинної медико-санітарної допомоги Кельменецького району, де зверталась увага на те, що частина дітей не відвідують навчальний заклад, щодо можливості їхнього обстеження і, звичайно, виявлення у них певної патології. двадцять першого ж квітня одразу було відреаговано, і бригада у складі сімейного лікаря і лікарів, лікаря-інфекціоніста району оглядала дітей даного населеного пункту, в яких були діагностовані діагнози гострої респіраторно-вірусної інфекції, фарингітів, як залишкові вже явища цих захворювань. Відповідно, госпіталізації не потребували діти, і вони далі проходили, були під спостереженням і наглядом. двадцять другого ж квітня одразу керівництво Центру первинної медико-санітарної допомоги звернулося і до Кельменецького відділення санітарно-епідеміологічної служби щодо проведення певних обстежень. Я думаю, що, власне, якраз працівники Держсанепідемслужби нам про це також поінформують.
двадцять сьомого числа, двадцять сьомого квітня, уже за інформацією головного лікаря Центру первинної медико-санітарної допомоги, який звернувся до Департаменту охорони здоров'я, було створено бригаду обласних фахівців в складі обласного позаштатного пульмонолога, обласного позаштатного алерголога, обласного позаштатного інфекціоніста, всі дитячого віку, і професора кафедри педіатрії та дитячих інфекційних хвороб, які мали і, власне, здійснили виїзд у даний населений пункт для того, щоб оглянути цих дітей. Після огляду дітей у двадцяти однієї дитини, тобто це близько тридцяти відсотків від оглянутих дітей, клінічно було діагностовано кашлюк. Тобто, знову ж таки, за відповідною симптоматикою клінічною картиною. Решта дітей, у решти дітей було діагностовано гострі респіраторні вірусні інфекції чи інші гострі захворювання респіраторної системи. Тобто одразу фахівці, які оглядали цих дітей, змогли інформацію донести і батькам, і фахівцям, тобто надали необхідну методичну і допомогу в плані спостереження, ведення і подальшого спостереження за даним контингентом цих діток. Так як інформація надходила із управління освіти, районного управління освіти у районну державну адміністрацію, то відповідно на засіданні районної комісії та В Н С було прийнято рішення про тимчасове закриття даного навчального закладу і за інформацією, яка у нас є, заклад було закрито на період до двадцять дев'ятого і тепер уже до, верніше, до третього нуль п'ятого і до дев'ятого травня цього року, що на сьогоднішній момент, власне, і спостерігається. В центральній районній лікарні не було госпіталізованих дітей, так як перебіг цього захворювання у них не був важким, не є важким, і вони не потребували госпіталізації у стаціонарне відділення. На сьогоднішній день Центром первинної медико-санітарної допомоги, а саме лікарями загальної практики сімейної медицини, оглядалися, оглядаються, знову ж таки, дитяче населення цього населеного пункту. Я думаю, Любов Григорівна про це також нам повідомить. А стосовно інформування, хочу одразу зазначити, що відповідно до Відповідно до усіх наших регламентуючих документів, інформативність, інформація повинна надходити у випадку трьох, більше ніж три випадки, про що було поінформовано Міністерство охорони здоров'я двадцять дев'ятого квітня. Я думаю, щодо більш такої, можливо, детальної інформації зараз кожен із